Ранкова пробіжка – простий і доступний для більшості людей вид фізичного навантаження. Найважче – це привчити себе вставати вдосвіта. Як чернігівців заохочують до здорового способу життя, дивіться в сюжеті.
Бігом за здоров'ям. Саме так можна коротко назвати акцію, яка стартувала вихідними у Центральному парку культури та відпочинку. Вона зібрала на ранкову пробіжку людей різного віку. Ініціатором заходу виступила Чернігівська міська організація молодіжного крила політичної партії «Удар» Віталія Кличка.
Цель акции – популяризировать спорт, поднять интерес к спорту молодежи, так как мы все знаем, сейчас появляются компьютеры, телефоны, молодежь меньше двигается и тому подобное. Мы хотим привлечь, чтобы они бегали.
Ініціатори акції розраховують заохотити чернігівців до здорового способу життя. Для цього учасникам обіцяють гарні нагороди. Головний приз – айфон шість. Його отримає найактивніший учасник, а кожної неділі розігрується айпад.
У нас будут разные номинации. Будем разыгрывать самый маленький спортсмен, самый большой. Мы всех привлекаем и всем будем благодарны, которые будут приходить и заниматься с нами спортом.
На перший старт прийшло чимало молоді, але вікові обмеження тут не діють. Наймолодшому учаснику дев'ять місяців, а його бабусі шістдесят три роки. Вони прийшли за здоров'ям усією родиною.
Несмотря на то, что это молодежная такая инициатива, да, я решила, что пенсионеры тут тоже не помешают. И хочу свои палки выгулять, нордической ходьбой хочу сегодня пройтись по дороге здоровья.
За правильный образ жизни, за здоровье. Сейчас очень хорошие проходят мероприятия, поэтому мы, конечно же, здесь.
У него свои кроссовки есть. <laughs> Будем учиться сразу бегать.
Первые шаги будут здесь, на тропе здоровья у нас в Чернигове.
Хочу прийти первой и поучаствовать. Главное участие, а не победа. Это будет ударный забег.
Депутат Чернігівської міської ради, президент обласної федерації шахів готовий очолити забіг. Каже, останнім часом бігав лише з тренажером, але сподівається, що не втратив спортивної форми.
Коли був у школі, я зайняв друге місце в місті, в місті на марафоні, я вже не пам'ятаю, чи то полтора кілометра, чи два кілометри. Пам'ятаю, що теж бігав в Орсадо. Зараз побачимо, хто з мене зможе догнати.
На першу пробіжку вийшло з півсотні учасників, але любителів бігу відтепер чекатимуть на старті щосуботи та неділі о дев'ятій нуль нуль у Центральному парку культури та відпочинку.